Привіт, друзі! Я хочу з вами сьогодні погратися в дидактичну гру, де живуть мікроби. Погляньте, у дівчинки дуже брудні руки. Як ви гадаєте, живуть на ручках мікроби чи ні? Правильно, тут живе дуже багато мікробів. Треба завжди мити овочі під проточною водою. Як ви гадаєте, будуть тут жити мікроби чи ні? Ні, тут мікроби жити не будуть. Хлопчик та дівчинка гралися на вулиці і дуже забруднились. Як ви гадаєте, живуть тут мікроби? Так, тут дуже багато мікробів. Зібрали з грядки брудними руками помідори. Можна їх вживати, як ви гадаєте? Так, їх вживати не можна, бо там живуть багато мікробів. Дівчинка чистить зубки. Як ви гадаєте, живуть тут мікроби чи ні? Правильно, тут мікроби не живуть. А ось брудна морква з землею. Як ви гадаєте, є тут мікроби чи нема? Звісно ж, тут багато мікробів. Мити треба руки завжди з милом і проточною водою. Як ви гадаєте, будуть тут жити мікроби чи ні? Правильно, тут мікроби жити не будуть. Потрібно часто купатися в теплій мильній воді. Як ви гадаєте, будуть жити мікроби тут чи ні? Правильно, тут мікробів не буде. У дівчинки нежить, вона чихає, прикривається хустинкою. Як ви гадаєте, будуть мікроби тут жити чи не будуть? Правильно, тут мікробів не буде. А ось багато брудного посуду. Як ви гадаєте, тут живуть мікроби чи ні? Правильно, тут мікробів багато. А ось хлопчик пробує язичком сніг. Як ви гадаєте, є на снігу мікроби? Так, ви відгадали, на снігу дуже багато мікробів. А ось пил на меблях, які не витирали. Як ви гадаєте, тут є мікроби? Так, тут їх дуже багато мікробів, вони люблять пил. А ось дитина й смакує бурульку. Як ви гадаєте, тут є мікроби? Так, тут дуже багато мікробів, тому бурульки їсти не можна. А дітки ось смакують полуницю прямо з грядки. Як ви гадаєте, тут є мікроби? Так, тут дуже багато мікробів. Чайник поставили з водичкою кип'ятить. Як ви гадаєте, в кип'яченій воді є мікроби?
Ні, в кип'яченій воді мікробів нема. Прасують одяг праскою. Як ви гадаєте, будуть тут жити мікроби? Ні, тут мікроби жити не будуть.